Магія кування. Ковальство – це один із способів гарячої обробки металу під тиском. Ковані вироби зі сталі сьогодні є одним із найкращих і популярних видів металевих виробів у світі. Вони міцні, неймовірно довговічні, надійні, мають однорідний склад і структуру. Автомобільна, кораблебудівна, машинобудівна, нафтогазова галузі покладаються на ковані деталі для досягнення самих різних цілей. І навіть авіаційна промисловість користується перевагами кованої сталі, запускаючи в космос сучасні космічні апарати, в яких присутні ковані деталі. Історія кування. Ковальське ремесло було відоме людям з глибокої давнини. За деякими джерелами, історія стародавнього ремесла налічує від 6 до 9 тисяч років. Технологія кування постійно розвивалася. Перше це була техніка холодного кування самородного заліза і міді. Згодом, для того, щоб надати металу необхідну форму, його стали нагрівати. Гарячу ковку використовували в давньому Єгипті та Римі, в Європі, Азії та Африці. Після появи бронзи в кінці 4-го тисячоліття до нашої ери кована зброя стала більш міцною, і ковальська справа поширилася на великі території від Індії, Китаю і Японії до Середземномор'я. Ковальство на території України сформувалося ще у період трипільської культури, задовго до нашої ери, а виробництво заліза та його обробка методом гарячої ковки зі скіфської епохи, що значною мірою було зумовлене багатими покладами червоного і бурого залізняку та болотяних руд на Закарпатті, Буковині, Галичині, Поліссі, на Середній Наддніпрянщині тощо. З розвитком обробки металів у 15-16 столітті від ковальства відокремилися більш вузькі спеціалізації: виготовлення зброї – це зброярство, виготовлення інструментів і реманенту, виготовлення замків, ключів і деякого іншого хатнього і господарського начиння, виготовлення художніх виробів – це художня ковка та багато інших. У XVI столітті з'явилися перші механічні молоти з приводом від водяних коліс. В Україні існує кузня з таким молотом, вона називається водяна кузня Гамора. У 18-19 столітті майже в кожному селі були розташовані, як правило на околиці, кузні, звичайно зрубні, вкриті гонтом або дошками будівлі, у яких було горно, закріплене на вертикальній колоді ковадло, точило, корито з водою для гартування та охолодження виробів і стояк для підковки чобіт. Біля кузні влаштовувалося пристосування для шинування коліс, а також інколи стовп для прив'язування коней, коли їх підковували. Традиційний інструмент коваля складався з великих молотів та малих молотків, обценьків, рубил, пробійників та інше.
Процес кування. Процес кування відбувався так. Коваль розігрівав до жовто-білого кольору шматок металу в горні, де горіло деревне вугілля. Горіння підсилювалося роздмухуванням полум'я за допомогою міхів. Далі брав кліщами залізо, клав його на ковадло та бив по ньому молотом, придаючи предметові потрібної форми. Часто ковалеві допомагав помічник, звичайно підліток, що виконував обов'язки молотобійця. Для особливо складного кування іноді була потрібна допомога кількох молотобійців. Тримаючи кліщами предмет, що лежав на ковадлі, коваль ударами молотка-ручника показував молотобійцю, куди бити молотом, щоб надати предметові потрібної форми. Викувавши річ, її кидали у корито з водою для загартовування. На початку 19 століття почали застосовувати машинне штампування, з'явилися гайкові ключі, ключі для нарізання різьби, пилоножівки, розточки, лещата, ножиці по металу тощо. У середині 19 століття Джеймс Несміт винайшов паровий молот, а наприкінці цього століття з'явився гідравлічний прес, який, власне, і започаткував сучасне промислове виробництво металевих виробів. На даному слайді ви можете побачити сучасний паровий молот та пневматичний молот. На кінець 19 століття ручне ковальство витіснило штамповка та лиття, але інтерес до нього повернувся вже в 20 столітті, коли було створене ковальське обладнання. Багато складних операцій стали механізованими, а це дозволило виготовляти ковані вироби швидше та якісніше. Процес кування став набагато цікавішим і перспективнішим, тому ковалі стали переважно займатися художньою ковкою ексклюзивних виробів, наприклад, ковані перила або ковані ворота. Навіть зараз, у 21 столітті, професія коваля не втратила своєї престижності. Ковані вироби користуються великою популярністю та вважаються актуальним трендом в архітектурі, інтер'єрі, ландшафтному дизайні, ними прикрашають подвір'я, фасад споруди та кімнати в будинку. Сучасна технологія ковальства виключає тяжку працю, оскільки майже всі етапи виробництва зараз повністю автоматизовані. Але високохудожні вироби, які в давнину виготовляються за допомогою ручного молотка, ковадла, кліщів та горна. Перед тим, як почати ковальські роботи, майстер повинен попередньо зробити ескізи та креслення. Тому, щоб отримати красивий та якісний кований виріб, потрібен не тільки талант, але й дуже великі зусилля та багато часу. У кузні коваля. На даному слайді ви можете побачити сучасну реконструкцію середньовічних обладунків. Їх виготовляє випускник нашого коледжу.
Зараз ми подивимося відео, де він розповість нам про свою кузню.
Всім привіт! Мене звати Дмитро, і сьогодні я хочу показати вам свою кузню. Я займаюся виготовленням обладунків для історичної реконструкції. Працюю переважно з листовим металом, тому деякі інструменти і елементи моєї майстерні будуть дещо відрізнятися від традиційної кузні, але між ними є дуже багато спільного. Основою для будь-якої кузні є пристрої і засоби, за допомогою яких майстер нагріває заготовку до робочої температури. Ця температура називається температурою ковки. Одним із таких пристроїв в моїй майстерні є ковальське горно. Паливом для горна є кам'яне вугілля антрацит. Для підвищення температури горіння палива використовують подачу повітря під тиском. В моєму випадку я використовую ось такий вентилятор «Равлик». Зараз я наочно продемонструю вам, як це все працює. В горно я вже помістив ось таку заготовку, і все, що нам залишилось, це ввімкнути вентилятор. Вимикаємо подачу повітря, дістаємо заготовку і бачимо, що вона готова до обробки. Ще одним елементом для нагріву в моїй майстерні є киснево-пропановий різак. Зараз я продемонструю вам, як він працює. Важливими інструментами в кузні є молотки. У кожного молотка своя форма бойка, за допомогою якої я надаю об'єм і форму заготовці. Найлегший молоточок важить приблизно 200 грамів. Найважча кувалда 7 кілограмів. Наступними важливими елементами в майстерні є ті приспособи, на яких я формую заготовки. Однією з таких приспособ є ось така стальна матриця. На ній я з плаского листа формую ось таку миску. Ця операція називається виколотка або дифовка. Наступним етапом ковки обладунку є райзинг. Його виконують на ось такому шпораку. Цю операцію виконують до повного надання форми заготовці.
І нарешті наковальня. Іноді на ній я роблю рихтовку обладунків, і ще вона допомагає при збірці. Вона не являється центральним елементом в моїй майстерні, на відміну від наковальні в традиційній кузні. Там без наковальні нікуди. В моєму випадку на ній я роблю тільки декілька операцій. Я розказав вам про етапи ковки у виготовленні обладунків, також є етап шліфовки і збірки. Далі я продемонструю вам кілька світлин вже готових моїх робіт. Дякую всім за увагу.
Отже, ковальство – то справжня магія, і тільки талановитий та працьовитий коваль може виготовити унікальні шедеври. Незважаючи на свій поважний вік, ковальство впевнено рухається вперед, розвивається, використовує нові технології, а іноді є абсолютно незамінним для подальшого розвитку нашої цивілізації. Дякую за увагу.